Слава Україні! Мої вітання, любі семикласники! Дякую, що переглядаєте мої відеоуроки. Впевнена, вони допомагають вам дізнатись більше про дивовижний світ навколо та краще підготуватись до уроків біології. Сьогодні говоритимемо про середовище існування вищих рослин та адаптації вищих рослин до різних умов зростання. Середовище існування – це комплекс умов і факторів навколишнього середовища, які визначають можливість існування і розвитку живих організмів у певній природній області або екосистемі. Для вищих рослин середовище існування включає такі основні чинники. Абіотичні чинники, тобто чинники неживої природи, що об'єднують кліматичні, ґрунтові та гідрологічні умови. Кліматичні умови – це температура, опади, світло і вологість. Ґрунтові умови включають хімічний склад ґрунту, його структуру та водний режим. Гідрологічні умови – це доступність води, рівень ґрунтових вод тощо. Друга група – це біотичні фактори. Усі організми взаємодіють між собою, конкуруючи за ресурси або вступають у певні взаємовідносини. І ще один вагомий чинник впливу на рослини сьогодні – антропічний або антропогенний, тобто вплив людської діяльності. Кожен вид рослин має свої адаптації, які допомагають їм виживати в різних місцях. Адаптації – це особливі ознаки, які дозволяють організмові жити в певному середовищі існування. Це пояснює, чому деякі рослини зустрічаються в одній місцевості, але не зустрічаються в іншій. Наприклад, ви не побачите кактуси в Арктиці. Ви також не побачите багато високих дерев на луках. Розглянемо типи середовищ існування вищих рослин та їхні пристосування. Пустеля. Пустеля дуже суха і часто спекотна. Річна кількість опадів у середньому становить менше 200 мм на рік. На рослини потрапляє багато прямих сонячних променів. Ґрунт часто піщаний або кам'янистий і нездатний утримувати багато вологи. Вітри часто сильні. Рослини піддаються впливу екстремальних температур і посухи. Вони повинні справлятися з великою втратою води. Які ж пристосування рослин до умов пустелі?
Деякі рослини, які називаються сукулентами, накопичують воду у своїх стеблах або листках. Деякі рослини не мають взагалі листя або мають маленькі сезонні листочки, які ростуть лише після дощу. Довгі кореневі системи широко поширюються або йдуть глибоко у ґрунт, щоб поглинати воду. Листя з волосками допомагають затінювати рослину, зменшуючи втрату води. Інші рослини мають листя, які повертаються протягом дня, піддаючи впливу тепла і світла мінімальну площу поверхні. Наявні колючки, щоб перешкоджати тваринам їсти рослини заради води. Восковий наліт на стеблах і листках допомагає зменшити втрату води. Квіти, що розкриваються вночі. Вони приваблюють запилювачів, які активні саме вночі, тоді, коли стає прохолодніше. Повільніше зростання потребує менше енергії, і втрати води повільніші також. Тропічний дощовий ліс. У дощових тропічних лісах спекотно і випадає багато дощів, приблизно від 2000 до 7000 мм на рік. Ця велика кількість води може спричинити такі проблеми, як посилення росту бактерій та грибків, що можуть бути шкідливими для рослин. Також сильні опади збільшують ризик затоплення, ерозії ґрунту та швидкого вимивання поживних речовин із нього. Рослини швидко ростуть і швидко витрачають будь-який органічний матеріал. Тропічний ліс дуже густий, і до нього не проникає багато сонячного світла, тому рослини мають бути здатні вижити 12 годин світлового дня. У тропіках існує велика різноманітність видів рослин. Пристосування рослин до тропічних лісів. Воскові поверхні дозволяють воді стікати, перешкоджаючи росту бактерій та грибків. Опорні корені допомагають утримувати рослини в неглибокому ґрунті. Одні рослини піднімаються на інші або ростуть на інших рослинах, щоб досягти сонячного світла. Гладка кора та гладкі або воскові квіти прискорюють стікання води. Рослини мають неглибоке коріння, що допомагає захоплювати поживні речовини з верхнього рівня ґрунту. Епіфітні орхідеї мають повітряні корені, які чіпляються за рослину, поглинаючи воду з атмосфери. Широколистяний ліс помірного поясу. У широколистяних лісах помірного поясу розрізняють 4 пори року – Температура коливається від спекотної влітку до нижче нуля взимку. Дощ рясний, приблизно 600-700 мм на рік. Широколистяний ліс помірного поясу складається з ярусів рослин. Найвищі дерева складають верхній ярус лісу, який може бути 30 і більше метрів над землею. Під ним підлісок. Він містить менші дерева та молоді дерева, які є більш тіньовитривалими, ніж крони вищих дерев. Ще нижче розташований чагарниковий ярус. Килимом є трав'яний шар, що складається з трав, мохів і папоротей. Опале листя, гілки та висушені рослини вкривають ґрунт, розкладаються та допомагають додати поживні речовини у його верхній шар. Які ж пристосування рослин широколистяних лісів помірного клімату? Трави виростають на лісовій підстилці рано навесні, до того як дерева розпустять листя і затінять лісову підстилку. Багато дерев листяні, тобто восени вони скидають листя, а навесні нарощують нове. Більшість листяних дерев мають тонке, широке та легке листя, яке може вловлювати багато сонячного світла, щоб створити багато поживних речовин для дерева у теплу погоду. Коли погода стає прохолоднішою, широке листя спричиняє надто велику втрату води і може бути обтяженим снігом, тому дерево скидає листя. Дерева мають товсту кору для захисту від холодних зим. Тайга. У тайзі переважають хвойні вічнозелені рослини. Тут холодна зима і тепле літо. У деяких районах є підшарок ґрунту, який називається багаторічною мерзлотою. Площі, вирізані відступаючими льодовиками, ведуть до розвитку озер і боліт. У тайзі випадає близько 200-750 мм опадів на рік. Ґрунт є кислим і бідним мінеральними речовинами, вкритий глибоким шаром частково розкладеної хвої. Пристосування рослин тайги. Багато дерев є вічнозеленими, тому рослини можуть фотосинтезувати одразу з підвищенням температури повітря. Багато дерев мають голчасте листя, форма якого забезпечує меншу втрату води та легше скидає сніг, ніж широке листя. Восковий наліт на голках запобігає випаровуванню. Хвоя має темний колір, що дозволяє поглинати більше сонячного тепла. Багато дерев мають гілки, які опускаються донизу, щоб допомогти скинути зайвий сніг та уникнути ламання гілок. Тундра.
Тундра холодна цілий рік. Коротке прохолодне літо і довга сувора зима. Тундра має постійно мерзлий шар ґрунту, багаторічну мерзлоту. Дренаж поганий через вічну мерзлоту і через холод, випаровування відбувається повільно. У тундрі випадає мало опадів, приблизно 200 мм на рік, переважно у вигляді снігу або льоду. Протягом вегетаційного періоду чергуються світловий день впродовж 24 годин і довгі ночі взимку. Різноманітність видів тут невелика. У рослинному світі переважають мохи, трави, осоки. Пристосування рослин тундри. Рослини тундри низькорослі через брак поживних речовин, тому що вони знаходяться поблизу до землі. Це допомагає зберегти рослини від замерзання. Коріння також не може проникнути глибоко через вічну мерзлоту. Рослини мають темний колір, деякі навіть червоні. Це допомагає їм краще поглинати сонячне тепло. Деякі рослини вкриті волосками, що допомагає їм зігріватися. Деякі рослини ростуть купками, щоб захистити одна одну від вітру та холоду. Деякі рослини мають тарілчасті квіти, які слідують за сонцем, зосереджуючи більше сонячного тепла в центрі квітки, допомагаючи залишатись рослині у теплі. Степ помірного поясу. Степ відрізняється помірно спекотним літом і холодною зимою. Поширена посуха. Помірні степи зазвичай отримують приблизно 400 мм опадів за рік. Ґрунт надзвичайно багатий органічним матеріалом через те, що надземні частини трав щорічно відмирають. Для степів типовими є трав'яні угруповання, в складі яких переважають ксерофіти, здатні переносити тривалу посуху. Адаптація рослин у степу. Під час пожежі, якщо надземні частини трави можуть загинути, корені виживають, щоб знову прорости. Корені трав простягаються глибоко в ґрунт, щоб поглинути якомога більше вологи. Розгалужені кореневі системи заважають тваринам, які пасуться, висмикувати коріння із землі повністю. Трави мають вузьке листя, яке втрачає менше вологи, ніж широке. Багато трав запилюються вітром. М'які стебла дозволяють рослинам гнутися на вітрі. Водне середовище – це те середовище, у якому найбільш ймовірно виникло та еволюціонувало життя. Умови існування в межах водного середовища визначаються властивостями води, а обмежуючими ресурсами є кисень, світло та мінеральні речовини. Пристосування рослин до води. Підводне листя та стебла гнучкі, щоб рухатися за течією води.
У стеблах деяких рослин є повітряні простори, які допомагають утримувати рослину у воді. Занурені рослини не мають потужної системи транспортування води у стеблах, натомість вода, поживні речовини та розчинені гази вбираються через листя безпосередньо з води. Корені та кореневі волоски зменшені або відсутні. Корені потрібні лише для закріплення, а не поглинання поживних речовин і води. Деякі рослини мають листки, що плавають на поверхні або височіють над водою, отримуючи більше сонячного світла. Деякі рослини дають насіння, що може плавати. Як бачимо, залежність адаптації рослин від їхнього середовища є ключовою для їхнього успішного існування та розвитку. Рослини мають властивості та механізми, які дозволяють їм адаптуватися до різних умов навколишнього середовища, таких як клімат, ґрунт, вологість та інші фактори. Якщо вам сьогодні було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Пишіть ваші запитання та коментарі. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити більше цікавої інформації про живий світ навколо. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.